Міська влада на телефонному зв'язку. Сьогодні під час традиційної прямої лінії на запитання хмельничан відповідав заступник міського голови Анатолій Нестерук. Турбували дозвонювачів здебільшого комунальні питання. Мешканка будинку на Проскурівського підпілля 203 прохала облаштувати у дворі лавочку.
Я вам обіцяю, що ми лавочку зробимо, за пару днів поставимо.
Іншому хмельничанину затемно у дендропарку, нарікав на відсутність у зоні відпочинку зовнішнього освітлення.
Де не працює? В дендропарку? Добре, я вам дякую за вашу таку позицію. Обов'язково виїдуть зараз наші спеціалісти, ввечері буде працювати світло.
Мешканка Кутузова цікавилася, коли завершать ремонт вулиці.
Вам обіцяли в цьому році, і це зробили, що в цьому році вулицю Кутузова зробимо першу чергу, а на другий рік закінчимо її повністю другу чергу аж до провулка Кутузова.
А провулок Кутузова зробили?
Я знаю, знаю.
Так. А Кутузова, от у мене
А вулицю Кутузова другу чергу будемо робити на другий рік. В цьому році обіцяли першу чергу від вулиці Папаніна, її зробили. І нормально зробили з двох сторін тротуари. На 2016 рік ми закінчимо вулицю Кутузова повністю, вона буде така сама, як у вас іде паралельно вулиця Вінніченка. Добре зроблена, правда?
Да.
Ну все, все для вас.
Загалом цьогоріч з міського бюджету на поточний та капітальний ремонт доріг, прибудинкових територій та міжквартальних проїздів спрямували 110 мільйонів гривень. Новеньке асфальтне покриття встелили на Волочиській, Хотовицького, Чорновола, тривають роботи на Гарнізонній. Уже відремонтовано 220 прибудинкових територій.
Всі дороги, ці прибудинкові, внутріквартальні, 100% все робиться за рахунок міського бюджету.
Також Анатолій Нестерук запевнив, що до холодів Хмельницький готовий. Опалювальний сезон стартував ще на початку жовтня і є усі передумови, аби він пройшов успішно.
У нас ліміти є, ми не маємо боргу. Місто Хмельницький єдине наші теплопостачальні підприємства в Україні, які не мають прямих боргів перед Нафтогазом України. Ми повністю розраховуємося.
Водночас заступник мера все ж радить хмельничанам утеплювати оселі. До того ж, в обласному центрі існують спеціальні програми підтримки таких ініціатив. Повністю утеплити багатоповерхівку можна у співфінансуванні мешканців та міського бюджету. Крім того, міськрада відшкодовує 15% від ставки взятого у держави кредиту для енергоефективних заходів.